Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Стрий-Мамалига у селі Замулинці Коломийського району близько вісімнадцятої години. сорокаоднорічний коломиянин водій автомобіля «Пежо Партнер» виїхав за межі дорожнього полотна, де збив трьох пішоходів. Це сорокасемирічна мати, її двадцятивосьмирічна дочка та дворічна внучка. В результаті дві дорослі жінки загинули на місці аварії, а дворічна дитина із закрито черепно-мозковою травмою та забоєм легенів важкого ступеня госпіталізована в Коломийську центральну районну лікарню. Перебуває в реанімації.
Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів бути особливо обережними, так як причинами дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості руху, е, також порушення правил обгону, маневрування, а також керування в стані алкогольного сп'яніння. Також звертаємо увагу на керування транспортними засобами водіями скутерів, мопедів та мотоциклів, які керують незареєстрованими транспортними засобами, а також без мотошоломів. В суботу, шістнадцятого червня, в місті Коломия по вулиці Карпатській об сімнадцятій годині тридцять, тридцять хвилин сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій авто-, водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять не справився з керуванням та вчинив наїзд на електроопору. В результаті зіткнення водій автомобіля отримав тілесні пошкодження та був доставлений в Коломийську центральну районну лікарню. Вівторок, дев'ятнадцятого червня, в місті Коломия по вулиці Криничній, Криничній буде проводитися ремонт д-, дорожнього покриття. Тому Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів, що завтра буде перекрито дану ділянку дороги на ремонт.